З приводу кіпера у Нексуса, даруйте, зі старту, звісно, Андрій Болтнєв займає рамку. Він і зараз м'яч. Зараз м'яч вже. Магда. Просив цю передачу, одержав у протилежній фланзі. Роман простріл скочив м'яч від ноги зелено-чорно, від ноги жовто-чорно. Магда. Магда з 6 метрів реалізує, 9-та хвилина старт і 1-0. Нексус виривається в лідери. Часом збереже Костянтин. Костянтин Береговий тримає, віде назад на четвірку. Бондаренко. Бузаджи вступає проти бою від партнер, як тільки. Бондаренко опиняється на газоні. Жовту рефері виписує для Шила. До штрафної вхід, передача від Кокора Боєва. Боєв почув підказку від Зінченка, що є варіант, але Боєв сам виходить проти двох. Успішно удар. Поворот. Боєв дає боротьби Бондаренко, але Боєв грає до центру, там інший суперник. Коняєв, небезпечно Коняєв, друзі. 20-та хвилина, 17 секунд до перерви. Коняєв м'яча одержує в центрі від опонента. Про дотик апелює Бузаджи. Ні, там що дотик то точно не від опонента, друзі. Ось цей опонент забиває. Другий момент по перерві у Микити Боєва. І ось це. Удар! Гол! Гол і 2-2. 25-та хвилина. Покора в один дотик зараз, друзі.
Шершенюка. Втім, не виконав Ярослав Бондаренко. Ну а Кокора чи знову виконає. Грає Болтнів нарешті і по перерві. Вже до свого функціоналу. Зразка першого тайму повертається. Тут ще Боєв. Боєв прострільна передача небезпечна. Відбився суперник. Луговой грає Ярослав на Богдан. Ну, тут Богдан Луговой не підпускає до м'яча суперника. Чи відбудеться старт? Уже й може пас відбутися. Пішла передача. Коняєв скидає. Луговой. Ще пас. Ще пас. Гол. 3-2.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero.
Кокора з лівої по сигналу виконує штрафний. Кокора пасує і гострий кут бою. Простріл. М'яч опиняється у Кепа Марциненко. Друзі, гол забив.
You know I'll come running.
Але й класні регалії, звісно, у команди є у третій лізі. Гол тим часом. 4-3 Райффайзен Банк. Кокора без шансів. Тут, друзі, він пробиває Болтнєва.
When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge.
Боєва та Іллі Кокори спрацювала. 38, 4-3. Попереду жовто-чорні. Магна знову після того команда пропускає, береться самотужки. Йти уперед, що обертається втратою. І ось цим моментом, який завершується 5-3. 5-3. Кокора.
When your nightmares turn to real life
Тайм-аут Нексус бере. А Кокора щойно